Головне про події чотирнадцятого березня. У Німеччині знайшли тіло вбитої українки. Російський чиновник диктує абсурдні умови російської формули миру. А в Україні є новий механізм добровільного вступу до Збройних сил. Докладніше далі. У Німеччині на дамбі річки Рейн біля міста Хокенгайма перехожий знайшов тіло двадцятисемирічної біженки з України. Тепер розшукується її п'ятдесятиоднорічна мати та п'ятимісячна донька. Видання «Більд» пише, що бабуся з немовлям зникли безвісти після того, як знайшли тіло жінки. Мати загиблої, згідно з заявою поліції, вважається найважливішим свідком. Українські кібервійська завдали потужного удару по російських інформаційних системах і сервісах. Атака вивела з ладу платіжний сервіс «Тройка», сайти ер же де, програму один ес «Первий біт», портали еф ен ес і Держзакупівель. Хакери отримали доступ до конфіденційних даних, у тому числі оборонного сектору. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв висунув низку абсурдних умов так званої російської формули миру для України. У своїй безглуздій заяві він називає територію нашої держави колишньою Україною. Медведєв вимагає позбавити Україну міжнародної правосуб'єктності і заборонити її вступ до військових альянсів без дозволу Росії. Ключова умова – визнання України територією ер еф. Тим часом вже третю добу ер де ка ведуть наступальні дії на території Росії. Губернатори Курської та Білгородської областей повідомляють про напад, цитую, українських диверсантів. Добровольчі підрозділи закликали до евакуації цивільних, оскільки готові завдавати ударів по стратегічно важливих об'єктах ворога у регіоні. Місцеві мешканці покидають прикордонні населені пункти, але влада ер еф нібито блокує евакуацію. Міноборони України запускає новий зрозумілий механізм добровільного вступу до зе ес у через центри рекрутингу та онлайн-сервіси. Алгоритм передбачає самостійний вибір вакансій, співбесіду, оформлення документів і направлення на службу. Це замінить застарілі підходи і дозволить покращити комплектування армії мотивованими громадянами. Нахабності росіян, як завжди, немає меж. У Франції на фестивалі російського кіно вони представили кінострічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» як частину російської культури. Посольство України у Франції негайно звернулося до Міністерства культури щодо кричущого випадку привласнення організаторами фестивалю російських фільмів української кінематографічної спадщини. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.